80-й рік, Радянський Союз. 37-річний кримський татарин Мустафа після 4 термінів ув'язнення відбуває заслання в Якутії. Його злочин – боротьба за право свого народу повернутися після депортації в рідний Крим. Про ті часи Джемілєв в інтерв'ю Суспільному до свого 80-річчя казав так.
Я просто выполнял свой долг. Позиция такая: выполняй свой долг, независимо от возможных для тебя лично последствий.
До дисидента Джемілєва в Якутію з Узбекистану їде кохана жінка Сафінар, якої він ніколи не бачив, лише листувався. Вони одружуються за кілька днів після побачення, бо лише в статусі дружини вона могла залишитися з ним у засланні.
Ти кого підтримуєш? Ворога всього трудового радянського народу?
Історія кохання Мустафи і Сафінар Джемілєвих надихнула на створення художнього фільму. Назва «Киснева станція». У Якутії саме на такій станції в засланні наповнював балони киснем Джемілєв. Режисер Іван Тимченко каже, головний меседж фільму не лише кохання.
В першу чергу про гідність. Чи взагалі може людина жити гідно в країні, в якій гідність є, по суті, злочином?
За словами режисера, ідея художньої кінострічки про лідера кримськотатарського народу виникла ще в 14-му, після російської окупації Криму. Та від задуму до реалізації минуло десятиліття. Акторка Христина Дейлик зіграла Сафінар. Каже, спершу не повірила, що історія реальна.
Я весь час працювала з одним питанням. Як? Як ти на це наважилась? Вона була хорошою вчителькою, в неї було багато учнів, її любили, в неї були батьки, і вона все це кидає і їде до чоловіка, в якого вона закохана, з яким вона листується, але якого вона не бачила. І їде вона не те, що з Києва у Львів, з одного комфортного місця в інше. Ні, вона тікає до нього в заслання. І ну що це, як не божевілля, вау! Але саме про таких людей і знімають кіно.
Послухати вас то бути кримською татаркою в Радянському Союзі – це вже проти закону.
А хіба ні?
Сам Мустафа Джемілєв рідко говорить про особисте. Співавтор книги про його біографію Алім Алієв розповідає, що саме кохання Сафінар надавало Мустафі сил продовжувати боротьбу за свободу народу і протистояти радянському режимові. Він цитує її спогад з книги.
Ви знаєте, його сміливість і патріотизм так захоплювали мене, що, думаю, навіть якби туди на Колиму не літали літаки, не їздили потяги, все одно рано чи пізно до нього б я б дісталась. Я цілий тиждень прожила в аеропорту Якутська, перш ніж дозволили посадку. Спала на своїй валізі. Пам'ятаю ще, що везла йому помідори і виноград. Вона пише, що Мустафа Ага ретельно підготувався до її приїзду. Власноруч змайстрував шафу, стіл, Пофарбував меблі в яскравий синій колір.
Алієв каже, Мустафа Джемілєв про ті події якось жартував.
На наше питання тоді, чому Сафінар Ханум вас обрала, він пожартував, каже, ну, вона прочитала, що я тримав сухе голодування 303 дні і сказала, ну, економний чоловік, треба брати. Але насправді це очевидно про цей його дух, який захоплював дуже багатьох кримських татар. І Сафінар Ханум стала тією, хто не побоялась і приїхала познайомитись.
Киснева станція розповідає лише про початок їхніх стосунків. Та за 45 років разом пара пройшла не одне випробування. Ще один арешт Мустафи, голодування і знову вигнання з Криму після російської окупації. Режисер каже, вже по завершенню зйомок ще раз переосмислив свій фільм.
Чи чимось змінилися? У мене відчуття, що до повномасштабного він був, знаєте, таким більш агресивним, ну, не хочу говорити жорстоким, а зараз він занадто лагідний, мені здається. Ну, по відношенню, звісно, до там тих часів, до радянщини, до всього іншого.
Кисневу станцію вже показали на фестивалях і запустили у прокат за кордоном. Та виконавиця головної ролі Христина Дейлик переконана, основна аудиторія – український глядач.
Критично мало матеріалів, фільмів, так, про кримських татар. Ми такі, начебто, відкриваємо їм трохи двері. І саме для українців це у мене аж тремоло маленьке, бо це відповідально. І дуже хочеться, щоб ці очі хотіли це побачити і прийняти.
З 10 квітня фільм можна переглянути в українських кінотеатрах. Ксенія Вапельник, Андрія Сауленко, Суспільне новини, Крим.